Чи не найскладніша ситуація у Нижньовербізькій громаді? Там підтопило дорогу регіонального сполучення і майже вийшли з берегів три річки. Затопило кілька сотень обійсть.
Відколи ми тут живемо, то такого ще не було. Я там в 2008-му була повінь величезна.
Пішло у рів, і тут низина, і пішло туди.
От то наш магазин, якщо вода зайде у магазин, то значить тут усе буде з вершками, бо там найвища точка.
Вище колін.
Це, ну, але просто там низина, я не знаю скільки. Казали ми перші хлопці, бо там з того боку від клубу, то десь 2 години тому до нас, ми там на паралельній вулиці живемо, пригнали машину, то казали, що за годину рівень річки піднявся на 1,5 метра. І вона буквально там, зараз там є штрика, біля людей увірвалася дамба. Нема нікого.
Зазвичай було найгірше в Нижньому Вербіжі, але Мишин тепер дуже сильно в цей момент страждає, Великий Ключів і Верхній Вербіж в цей момент найгірше. Всі села страждають частково, але найгірше це Мишин, Великий Ключів і Верхній Вербіж. І є автомобілі забрані, містки забрані, такі, які з'єднують денні частини населених пунктів. І розмиті дороги, підтоплені домогосподарства. Попередньо прораховував, по десь до 300 домогосподарств є вже підтоплених. І так, не критично, але порядок. Евакуювали вже 3 жінки, звичайно, і човен є, і що в їхніх силах стараються, в них теж обмежений ресурс. Але якраз тепер у Мишині на Січових Стрільців мають 2 людини, мають евакуйовувати старших людей, бо відрізала вода їх повністю. Але вже Верхній Вербіж Р-24 державна дорога не може, бо поверх капота вода йшла, то я не сподівався, що деякими місцями, де взагалі ні потічка, ні річки, і людей попід вікна йшла вода, я шокований був.